Натискаємо кнопочку, оп, і поїхав. До вашої уваги австрійський електровелосипед, бренд K T M. Це відомий бренд, робить також мотоцикли. Колеса двадцять вісім дюймів, рама алюмінієва, велика, батарейка п'ятсот ватт годин, хороша батарейка, вилучка амортизаційна, діорівська гідравліка, діорівська манетка. Все, весь на системі Bosch. Гляньте, екран бошівський, батарейка бошівська, двигун бошівський. Двигун встановлений ось тут, кареточний. Позаду касета десятка, X T перемикач, втулочки шиманівські, хороші, діорівські. Резина Швальбе плюс з антипроколом. Обода пістоновані, міцні. Ну, тут всі компоненти усилені, так як це електровелосипед, він проєктувався під електровелосипед. Тут і рама міцніша, і компоненти відповідні. Супорта теж діорівські. Є міцна підніжка. Performance Line Bosch. Показує індикатор заряду. Сидіння теж в хорошому стані, не затерте, міцний багажник. Кого зацікавив, коментуйте, пишіть приват.